8 травня Україна разом з Європою та Сполученими Штатами Америки відзначає День пам'яті та примирення. За оцінками науковців, у Другій світовій війні загинули від 8 до 10 мільйонів українців. Вранці у Миколаєві представники влади та небайдужі містяни вшанували пам'ять померлих та поклали квіти. Як пройшла церемонія, розкажуть мої колеги.
Ранок понеділка, 8 травня. У сквері імені 68 десантників зібралися містяни, військові, представники влади, аби відзначити День пам'яті та примирення, присвячений всім загиблим у Другій світовій війні. Вже другий рік поспіль Україна зустрічає пам'ятну дату в умовах повномасштабної агресії. Через 78 років після перемоги над нацизмом нині на нашу землю зазіхає російський рашизм.
Это трагедия. Ну, надо чтить память, потому что у меня лично тоже брат погиб вот именно 8 числа, в день, считайте, Победы, 26-го года рождения. Второй был ранен 24-го. Так что, ну, остался, слава богу, жив. Я войну пережил. Мне в 41 году было 5 лет, я помню ту войну. Но такого не было, как сейчас. Вот. Жаль, все. Но мы надеемся на лучшее, что будет мир, и мы победим.
Друга світова війна тривала з 1939 по 1945 рік. Тоді, 8 травня, у Берліні командування Третього рейху підписало акт про капітуляцію Німеччини. Тож цей день у більшості країн Європи відзначається як День перемоги. В СРСР же свято встановили 9 травня через різницю часових поясів. Ця відмінність сьогодні є одним із головних інструментів для рупорів російської пропаганди.
Я не люблю показушного цього патріотизму, який переповнений зараз російський медіапростір. Ми поклали квіти і йдемо далі працювати під повітряні тривоги. В 39-45 рік ми разом тоді в складі Радянського Союзу воювали проти нацизму. Але ми зараз воюємо теж проти нацизму, а росіяни програли, тому що нацизм вже з їх сторони. Тому символічно, що це сьогодні День пам'яті та примирення. Ми обов'язково будемо завжди пам'ятати нашу історію, віддавати шану і миритися з тим, що було. Але зараз в нас є така реальність, і ми воюємо за свою державу вдвічі, в другий раз.
Україна також довгий час святкувала День перемоги 9 травня. Однак у 2015 році Верховна Рада України встановила День пам'яті і примирення та День перемоги над нацизмом 8 травня. Символом дня є червоний мак, який уособлює кривавий слід від кулі.
Дуже символічно, що сьогодні ми згадуємо перемогу 45-го року, в якій велика кількість українців втратила своє життя для того, щоб нашу країну зробити вільною і незалежною. Сьогодні дуже символічно, що ми тоді боролися під прапорами з червоною зіркою, а сьогодні літаки з червоною зіркою скидають бомби на наші міста і вбивають наших людей. Ми повинні пам'ятати про це і не забувати. І пам'ятаючи Фразу Вінстона Черчилля, що фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами. Сьогодні так і вийшло. Ми повинні не забувати це, пам'ятати героїв, які сьогодні гинуть, і пам'ятати тих, хто віддавав своє життя для того, щоб ми могли жити в мирі.
Символізм 8 травня полягає у пам'яті, тобто у вшануванні всіх військових і цивільних жертв війни, а примирення, що країни Європи уклали мир і зобов'язалися не починати більше збройних конфліктів. Але вже у 21 столітті Росія знову розв'язала війну в центрі Європи проти сусідньої України.
Ми знаходимося зараз з вами на символічному місці. Це меморіал 68 десантників, які геройськи захищали місто Миколаїв, в склад яких входили як українці, так і росіяни, так і інші нації. Так склалося, що зараз героїчно захищаємося ми. І саме тому ми мали сюди прийти, для того, щоб показати, що ми пам'ятаємо загиблих наших дідів, вони є у кожного з нас. Ніхто про них не забуває, але хочемо нагадати, що зараз відбувається те, що відбувалося у Другу світову війну. На нас знову напали, знову нам приходиться відбуватися на тих же локаціях, на тих же місцях.
Під час пам'ятного заходу його учасники поклали квіти до меморіалу героїв ольшанців і вічного вогню, а також вшанували всіх жертв Другої світової війни хвилиною мовчання. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.